Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поговорити з вами, поділитися новиною, як я використовую і чому мені подобається, що такого нового в новому чарівному, оновленому чарівному наборі. А до складу оновленого чарівного набору зараз входить, як ви вже звикли, очищення, зволоження. Хтось пам'ятає, колись було денне та нічне рішення і крем навколо очей. Як ви вже звикли, чарівний набір поділяється на дві формули для жирної комбінованої з сиреневою фіолетовою полоскою, рискою і з рожевою для сухої нормальної. Оновлений чарівний набір, до, чому оновлений? Тому що до складу всіх флакончиків входить запатентований комплекс Ultimate Тіme Wise три D. Також до складу входять антивозрастні антиоксиданти, колаген, вітаміни групи бі три і до денного нічного рішення, до денного лосьйону входить ес пе еф фільтр, до нічного входять вітаміни, і вітаміни у нас рожеві, оці гранулки, а ресвератрол у нас входить до складу нічного відновлення, і він буде сиреневий. Вони такі дуже-дуже чарівні і дуже-дуже корисні для нашої шкіри. Вони капсульовані, тому коли ми надавлюємо дозатор, капсулки ці розчиняються, розкриваються і на нашу шкіру попадають і працюють вже на нічне відновлення. Також хочу сказати, що всі, що цей набір у нас вийшов в дуже-дуже нашому рожевому кольорі і доповнить вашу ванну кімнату або ваш туалетний столик, буде вас радувати своїм дуже-дуже красивим рожевою фарбою, ніжною, такою, як ми звикли до жемчужно-рожевого кольору компанії Mary Kay. А, також всі знають, що зараз Барбі тренд рожевий, то ми в тренді з цим оновленим чарівним набіром. А, хочу сказати, що упаковка чарівного набору зроблена з вторичного сир'я, і ви знаєте всі, що це дуже дорогостоящий процес переробки. А що хочу сказати, що вітаміни групи бі три впливають на тон шкіри і, і роблять його більш ровним. А колаген, який входить до складу цього чарівного набору, він а, сприяє вироботці нашому природнього колагену і еластану.
Так, також нічне рішення, нічне відновлення включає в себе екстракт ретинолу і такі спеціальні кульки NutriPods Duo. Ці рожеві та сірі, про які ми тільки що розмовляли. Результат після використання цього набору а, жінки побачили вже через два тижні. Я насолоджую вже а, той час, коли вийшов набор, я насолоджуюсь використанням цього а, набору. Також хочу сказати, що цей набір, оновлений чарівний набір, він захищає нас від блакитного світла, бо всі ми працюємо або з телефоном бавимося, або дивимося фільми, або працюємо з комп'ютером. І це все впливає наш, на нашу шкіру. Також від навколишнього середовища. Я сказала, що вже більш сучасна та екологічна упаковка використовується з переробних матеріалів і зменшує наші вікові морщинки, які в нас можуть вже, ми можемо їх отримати впродовж життя. Також набором можна використовувати з двадцяти, вісімнадцяти, двадцяти років, бо ми знаємо, що з двадцяти років наша шкіра вже починає фізіологічно процес старіння. І до сорока-сорока п'яти років, коли ми можемо перейти на інший набір, це наш набір там Wise Repair Violet Form. А як використовуємо, ми використовуємо цей набір? Очищення кожного ранок і кожний вечір, як ми вже звикли. Після нього я завжди роблю тонізування, наш тоник. Далі ми використовуємо, якщо це ранок, то це буде крем для обличчя та крем навколо очей і лосьйон з ес пе еф фільтром денне рішення поверх. Дуже легкий, дуже такий флюїдний лосьйон поверх нашого крему, і це захист від ультрафіолетового промінів. А якщо це вечір, то ми робимо очищення. Гранулки тут також дуже гарно від, роблять відшелушення, очищення, тонізування нашої шкіри. Далі ми наносимо нічне рішення, крем навколо очей та крем для обличчя. Якщо у нас є бустери та сироватки, то ми будемо їх наносити а, зразу після очищення і тонізування. Ми будемо наносити бустер, або потім будемо наносити сиворотку С плюс Е або сиворотку ліфтинг. Далі буде, якщо ніч, то а, нічне відновлення ми робимо. Якщо це день, то буде крем і після денне рішення. Трошки інший порядок використання, ніж ті чарівні набори, які були до цього. Ну що, я бажаю всім красоти, миру, щастя, наповненості любові і дуже гарного рожевого кольору кожен день використовувати, молодіти і Випромінювайте щастя і насолоду. Пока!